Під ударом, вже вдруге, опинився ключовий вузол у магістральній мережі нафтопроводів «Дружба», нафтоперекачувальна станція Унєча. Українські військові повторно уразили нафтоперекачувальну станцію Унєча в Брянській області Р Ф. На місці прильоту спалахнула потужна пожежа. Про це увечері в четвер, двадцять першого серпня, повідомив командувач Сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді (Мадяр). Жало хробакам доправили птахи С Б С чотирнадцять полку Сил безпілотних систем. Мандрівка птахів С Б С хробачими Н П З продовжується, прокоментував Мадяр. Станція Унєча – ключовий вузол у магістральній мережі нафтопроводів «Дружба», що перебуває під управлінням холдингу АК Транснафтопродукт. Її основним завданням є транспортування нафти через трубопровідну систему. Магістральний нафтопровід «Дружба» має загальну довжину вісім тисяч дев'ятсот кілометрів і проходить через кілька країн, перетинаючи сорок п'ять великих річок. Нагадаємо, у ніч на тринадцяте серпня ЗСУ вже атакували нафтоперекачувальну станцію Унєча в Брянській області Р Ф. Тоді Мадяр заявляв, що перекачка нафти із Росії в Європу через нафтопровід «Дружба» зупинилася на невизначений термін. Після цього глава Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сійярто заявив, що Угорщина розцінює атаку України на Росію як напад на свій суверенітет, позаяк, нібито через це країна перестала отримувати нафтові постачання. На що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга порадив Угорщині скаржитися щодо нафти своїм друзям у Москві.